Дуже.
Світло вихопило з темряви шимпанзе, який йшов до них через печеру. Ноббі скрикнув на радощах. Ось і друзяка Понго! Понго, ти був у таборі? Ти привів допомогу? Ні, він не був у таборі, похитав головою Джуліан, помітивши записку, яка досі висіла на шиї шимпанзе. Наш лист ще на ньому. Хай йому всячина. Він розумний, але недостатньо, щоб зрозуміти вагу доручення, зауважила Джорджа. О, Понго, ми ж так покладалися на тебе. Хоч би Дік зміг вибратися і привезти підмогу. Джуліане, де ми сховаємося? А може, вгору? Проти течії? Спробувати, звісно, можемо, сумнівався Джуліан. Йому не подобалася ця затія з ходінням по дну, бо там раптово могло виявитися глибоко. Я зараз посвічу туди проти течії і подивлюся, що там. Він підійшов до струмка і освітив ліхтариком тунель, звідки той затікав у печеру. Здається, ми зможемо пройти карнизом здовж потоку, сказав він. Але доведеться зігнутися майже вдвічі та вважати на бистрінь, щоб не посковзнутися і не впасти. Я піду першим, раптом рішуче мовив Ноббі. Ти підеш останнім, Джуліане. Дівчата хай ідуть посередині з Понго і Тіммі. Він ступив на вузький виступ у скелястому тунелі понад клекітним потоком, за ним Понго, потім Енн, Джорджа і Тім, і нарешті Джуліан.
Але тієї миті, коли Джуліан зникав у темряві, ланці увійшли до печери. І випадково промінь ліхтарика Лу освітив спину Джуліана. Він закричав: «Он де один із них! Мерщій!» Чоловіки побігли в тунель. І Лу посвітив у долину. Він побачив ланцюжок дітей і Джуліана, що йшов останнім. Лу схопив хлопця і потягнув його назад. Енн, побачивши, що Джуліана схопили, голосно закричала. Ноббі жахливо перелякався. Тімі люто загарчав, а Понго видав якийсь дивний звук, що красномовно свідчив про його ставлення до нападників. «Агов!» – пролунав голос Лу. «В мене револьвер, і я застрелю пса і шимпанзе, якщо вони поткнуть свого носа сюди. Тож тримайте їх, якщо хочете врятувати їм життя». Він передав Джуліана тигру Дену, який міцно схопив хлопця за комір. Лу ще посвітив у тунель, щоб порахувати дітей. «А ось і Ноббі», – ощирився він. «Іди но сюди, мій хлопче». «Якщо я піду, шимпанзе теж вийде», – сказав Ноббі. «Ви це знаєте. І він може схопити вас раніше, ніж ви його». Лу замислився. Він боявся великого шимпанзе. «Тоді залишайся з ними там», – нарешті вирішив він. «І дівчинка може залишитися з тобою. Та нехай стримує пса. А другий хлопець нехай іде сюди». Він гадав, що Джорджа хлопчик. Джорджа не заперечувала. Їй подобалося, коли люди вважали її хлопчиком. Вона одразу ж відповіла. «Я не можу йти. Якщо я піду, собака за мною, і я не дам його застрелити».
Ану йди сюди, пригрозив Лу. Я провчу вас, поцвірінки. Дізнаєтеся, що буває з тими, хто нишпорить і лізе скрізь. Ноббі вже знає, еге ж, Ноббі. Він добре вивчив свій урок, і ви отримаєте своє. Раптом Ден гукнув йому. Та має бути ще одна дівчина, Лу. Здається, Ноббі казав, що там два хлопчики і дві дівчинки. Де ж друга дівчина? Напевно, пішла далі по тунелю, сказав Лу, намагаючись розгледіти у темряві. А тепер, хлопче, виходь. Енн заплакала. Не йди, Джорджо, не йди, вони тебе поб'ють. Скажи їм, що ти. Цить! Нагримала на неї Джорджа. Якщо я скажу, що дівчина, вони зрозуміють, що Дік пропав, і ще більше лютуватимуть. Тримай, Тіммі. Енн тремтячою рукою вхопила нашийник собаки. Джорджа попрямувала назад до печери. Але Джуліан вирішив її боронити і почав чинити опір. Лу схопив Джорджу, коли вона виходила з тунелю. І тієї ж миті Джуліан примудрився високо підстрибнути і вибити ліхтарик з руки Лу. Ліхтарик підлетів до склепіння і впав, брязнувши об землю. І згас. Печера поринула в темряву. Мерщій до тунелю, Джорджо, разом з Енн! Гукнув Джуліан. Тіммі, Тіммі, Фас, Понго, до мене! Я не хочу, щоб Тіммі застрелили! Жахнулася Джорджа, коли пес майнув повз неї в печеру. Не встигла вона договорити, як гримнув постріл. Це був Лу, який наосліп стріляв туди, де, на його думку, стояв Тіммі. Джорджа зойкнула. Тіммі! Тіммі! Ти живий?
Продовження буде.